Обережно, від цього відео може з'явитись пліснява на екрані.
Путин, спаси Донбасс! Путин, спаси русских людей! Путин, введи войска!
Алєксандр Дуґін відомий українцям як йобнутий кровожерливий фашист, який хоче воскресити Російську імперію та винищити українців. На думку Дуґіна, українці є бракованими росіянами.
Для меня вот как бы решение украинской проблемы это еще и какой-то психоаналитический такой момент, потому что я знаю, что такой внутренний украинец. И я вот знаю, что, конечно, для того, чтобы украинцу построить государство, нужна моя русская часть, великоросская.
А якщо впертий українець не підкориться великоросу, то його треба вбити.
Я думаю, убивать, убивать и убивать. Больше разговоров никаких не должно быть.
За ці геніальні, воістину філософські ідеї західні медіа охрестили Дуґіна мозком Путіна та видатним російським філософом. Вони вважають його інтелектуалом та візіонером, до якого дослухається російська влада. Його роками кличуть на інтерв'ю пристойні західні медіа, навіть після початку повномасштабного вторгнення.
You limit by that the freedom itself, so it is contradictory.
This is one side of the coin.
We are sometimes not biased, but you are always biased.
The United States and Russia, in that sense, are now together.
Нещодавно на запрошення Дуґіна до Москви приїжджав навіть батько Ілона Маска Ерол Маск. Він брав участь в конференції від пропагандистського медіапроєкту «Царьград».
In my experience, to my mind, the Russians are way up there as among the world's most intelligent people.
Вважається, начебто Дугін шепоче у вухо самому Путіну, а його філософія формує російську політику. Але він не Харарі з Пензи і не Конфуцій з Чебаркуля, а троянський кінь, на якому російські шпигуни заїжджають в кабінети західних політиків. Почнемо з біографії. Вона в нього дуже своєрідна. Він народився в сім'ї генерала ГРУ, але стопами батька не пішов, відкосив від військової служби. У 1978 році Дугін вступив в Московський авіаційний, але його звідти швидко відрахували. Врешті великий філософ закінчував Новочеркаський інженерний інститут. Заочно. Дугіну було цікавіше в маргінальному московському андерграунді. У 80-х він приєднався до окультного южинського гуртка, учасники якого начебто вивчали чорну магію, вживали наркотики і влаштовували оргії. Згодом один з учасників цієї секти Євгеній Головін запросив Дугіна до неонацистської організації «Чорний орден СС». Тут не обійшлось без добрих російських традицій. Подейкують, щоб вступити в цей орден, треба було хильнути сечі.
Ритуал инициации в члены ордена существенно отличался от своего германского прототипа и мог шокировать прямым обращением к телесному низу. Рейхсфюрер мочился в рот своим юным ученикам. Каждый адепт обязан был пройти через этот унизительный обряд инициации.
Окрім того, Дугін намагався бути музикантом. Під псевдонімом Ганс Зіверс він випустив авторський альбом.
Нефритовый фашист.
В тревожно-бирюзовые глаза детей плюет лазурный спрут твоей души.
Потім Дугін з фюрера перевзувся в комуніста та разом з Едуардом Лімоновим заснував націонал-більшовицьку партію та навіть називав себе опозиціонером.
Огромный интерес к формированию радикального полюса оппозиции.
Поступово із цієї нори андерграунду Дугін виліз в люди. Почав писати книжки, за якими тепер викладають в російському генштабі, організовувати свої політичні партії та їздити за кордон, знайомитись з західними політиками. То як і чому цей міський божевільний раптом став головним російським філософом, академіком та мозком Путіна? Тут варто зробити ремарку. Всім очевидно, що Дугін працює разом з російськими спецслужбами. Але питання Дугіна і спецслужб – це як питання, що було перше – яйце чи курка? Це геній Дугін надихає спецслужби своєю ідеологією, чи спецслужби використовують Дугіна як педофіл цукерку? Наш OSINT-відділ придивився до Дугіна ближче. Ми дослідили його оточення та працівників його організації і покажемо, наскільки глибоко рука товариша майора занурилася в Дугіна. Співробітники російської розвідки роками водять цей уражений кордицепсом організм за ручку по міжнародних конференціях та зустрічах з іноземними політиками. І завдяки ньому вербують їх. Уважні глядачі можуть пам'ятати, як в одному з наших розслідувань ми вже натрапляли на ФСБшників, які працюють під прикриттям в дугінських організаціях. Зокрема, під час дослідження діяльності співробітника п'ятої служби ФСБ Алексія Корнєва. Ця п'ята служба спеціалізується в тому числі на Україні. Вона роками готувала Україну до окупації, і ми побачили, що чекіст цієї п'ятої служби працював заступником редактора в журналі, пов'язаному з Дугіним, та писав рецензії до його робіт. В ті роки Корнєв також працював заступником редактора журналу «Геополітика.ру». Це наближений до Олександра Дугіна ресурс, де часто публікують його роботи. В деяких випусках цього журналу публікувався і Корнєв, вже працюючи в ФСБ. Давайте детальніше дослідимо оточення та життя Дугіна. Ми дістали його перельоти за останні 10 років, співставили пасажирів і звернули увагу на такого собі Кирила Галишкіна. У 2023 році він літав разом з Дугіним у Псков за одним бронюванням авіаквитків. Це означає, що їм обом забронювала квитки одна людина. І вони не є випадковими попутниками. Ми знайшли профіль з таким піп на сайті любительської футбольної команди. За цим фото шукаємо інші світлини Галишкіна. Виявилося, що Кирил часто з'являється на фото однієї організації, пов'язаної з Дугіним – Всемирного Русского Всенародного Собора. Це псевдорелігійна організація, яку очолює патріарх Кирил та російський олігарх Константин Малофеєв. А Дугін там займає посаду в президіумі. От у вересні 22-го року Кирил Галишкін серед членів делегації цього Русского Собора. Від імені цієї ж організації він зустрічається з російськими школярами. А тут Кирил відвідує якийсь захід, де борються з русофобією. Але історія працевлаштування Кирила Галишкіна каже нам про те, що він не просто дуже любить православ'я і Дуґіна. За допомогою злитих податкових даних ми з'ясували, що Галишкін працював у кількох військових частинах, пов'язаних з охороною державних об'єктів, а також Федеральній службі охорони, що охороняє перших осіб російської влади. Якось дивно, що офіцер служби охорони прикидається членом релігійної організації. Тож поглянемо на прописки Галишкіна. Бінго! Серед адрес вулиця Куусінена, 6. На цій вулиці проживають службовці російського ГРУ. Звідки ми це знаємо? Справа в тому, що у 2023 році мерія Москви спалила документ з адресами будівель, приписаних до спецслужб. Там була інформація про будинки, де вдають квартиру спецслужбістам. Зараз цей документ вже видалений з сайту московської мерії, але в медіа зберіглись деякі адреси, пов'язані з шпигунами.
При этом в списке особой группы указаны не только номера домов, но и квартиры. ВЧ 77065 ГРУ, улица Куусинена, 6, корпус 13.
Те, що це житло він отримає саме як військовослужбовець, підтверджує судова справа, де Галишкін заборгував гроші російській воєнній іпотеці.
Ответчик Голышкин Кирилл Игоревич, третье лицо, Министерство обороны РФ. Истец, Федеральное управление накопительно-ипотечной системы жилищного обеспечения военнослужащих.
Галишкін – це ГРУшник, що прикидається членом дугінської організації. Можливо, нам варто пошукати шпигунів в інших установах, пов'язаних з Дугіним. Не секрет, що співробітники спецслужб часто прикидаються експертами та членами різних фондів, організацій та спілок. Під цим прикриттям вони їздять за кордон та встановлюють контакти. Оскільки Дугін наплодив багато таких псевдоінтелектуальних організацій, нам є з чого почати. Одна з найвідоміших організацій Дугіна – Центр геополітичних експертиз, яку він заснував ще на початку нульових. І нещодавно ця організація опинилась в епіцентрі міжнародного скандалу. Пам'ятаєте гучний фейк про начебто нову Бугатті за мільйон євро, яку під час війни придбала Олена Зеленська?
У соціальних мережах поширюють статтю видання «Веріті Каше Франс». У ній стверджують, що Олена Зеленська придбала одне із найдорожчих спортивних авто – «Бугаті Тербілян» за 4,5 мільйони євро. «Веріті Каше Франс» – сайт-підробка, створений росіянами.
Ця фейкова новина лише частина масштабної російської дезінформаційної кампанії. Група росіян створила мережу вебсайтів, які мімікрують під американські новинні видання, та поширювала згенеровані штучним інтелектом фейки. Головною ціллю цієї кампанії було налаштувати американців проти допомоги Україні, і частково їм це вдалося. Численні фейки про покупки родини Зеленських підхопили проросійсько налаштовані американські сенатори та конгресмени. Зокрема, тоді ще сенатор Джей Ді Венс в одному із інтерв'ю поширював фейк про яхту, яку начебто придбав якийсь український міністр.
There are people who would cut Social Security, throw our grandparents into poverty. Why? So that one of Zelensky's ministers can buy a bigger yacht? Kiss my ass, Steve. It's not happening.
За цією мережею сайтів, які випускали фейки про яхти та Бугатті, стояв Джон Дуган.
Колишній американський поліцейський, що у 2016 році приїхав в Москву. Відтоді Дуган був частим гостем на Russia Today та навіть їздив на окупований Донбас.
Джон стал четвертым иностранным гражданином в мировой истории, получившим убежище в России как политический узник. Сейчас Дуган ездит на Донбасс в качестве независимого журналиста.
У 2024 році видання The Washington Post з'ясувало, що за Джоном Дуганом та його мережею фейкових сайтів стоїть організація Олександра Дугіна – Центр геополітичних експертиз.
Документи свідчать про те, що Дуган також субсидується та керується Московським інститутом, заснованим Олександром Дугіним.
Інститут, про який йдеться у статті, це і є Центр геополітичних експертиз. Журналісти також виявили, що гроші американцю напряму платить російський ГРУшник, що працює в цьому дугінському центрі під прикриттям.
Зв'язковий Дугана в ГРУ – високопоставлений співробітник російської військової розвідки, який, згідно з документами, працює під псевдонімом Юрій Хорошевський. Справжнє ім'я офіцера – Юрій Хорошенький.
У програмі однієї конференції в Москві за 2022 рік можна знайти Хорошенького під вигаданим прізвищем як представника Центру геополітичних експертиз.
Хорошевский Юрий Тимофеевич, заместитель директора Центра геополитических экспертиз, заместитель руководителя Евразийского экономического клуба по международным связям.
Юрій Хорошенький не просто рядовий шпигун. Журналісти також з'ясували, що він служить у частині 29155 ГРУ. Це відомий підрозділ ГРУ, відповідальний за отруєння Скрипалів, масштабні хакерські атаки, спроби держпереворотів, підриви складів НАТО та втручання в іноземні вибори. Словом, це загін вбивць та професійних саботажників. Військових цієї частини не раз викривали правоохоронці та розслідувальні медіа. Хорошенький, ймовірно, обіймає керівну посаду в підрозділі 29155. В злитих податкових документах ми знайшли, що у 2021 році він отримував гроші від Міністерства оборони Росії, а його вказана посада – начальник. Нам не вдалося знайти світлину Юрія Хорошенького, але вдалося знайти фото його дружини Наталії Хорошенької. Ми з'ясували, що Наталія служила в прикордонних військах діловодом, але вона з'являється на подіях, пов'язаних з діяльністю її чоловіка ГРУшника. Дружина ГРУшника Хорошенького у 2021 році відвідувала захід від фундації Фіделя Кастро, яку очолює близький соратник Дугіна Леонід Савін. Ця організація займається поширенням російського впливу в Латинській Америці та, зокрема, на Кубі. А ще на цій події був американець Джон Дуган. Той самий, якому ГРУшник Юрій Хорошенький під виглядом працівника Дугінського центру геополітичних експертиз платив за дезінформацію про Україну. У 2024 році США наклали санкції на Центр геополітичних експертиз за спробу втручання у вибори.
та визнали цю установу афілійованою з ГРУ. А це означає, що всій організації варто покопатись детальніше. Тим паче, що Центр геополітичних експертиз існує вже більше 20 років. Ми проглянули людей, які публікували статті від імені експертів цього центру, і натрапили на ще одного колишнього співробітника центру. Це Георгій Гавріш. Він був близьким соратником Дуґіна, його помічником та експертом вже згаданого центру геополітичних експертиз. Але крім цього всього, Гавріш ще й працював дипломатом в російському посольстві у Греції. Про Гавріша є згадка в офіційному документі ОБСЄ за 2009 рік, і там він згаданий як третій секретар посольства РФ у Греції. За його податковими даними ми з'ясували, що Гавріш був на цій посаді до 2013 року. Але ми також знайшли документ, викладений у 2019 році на сайті Генштабу Греції. Це був список запрошених осіб на подію за участі посадовців НАТО. Гавріш теж є в цьому списку як представник російського посольства. Тому, можливо, насправді Гавріш працював дипломатом у Греції довше. Завдяки Дуґіну Гавріш зустрічався з представниками грецької влади. От єдине публічне фото Гавріша на зустрічі з Дугіним та грецьким міністром зовнішніх справ Нікосом Коціасом у 2013 році. Цей міністр запрошував Дуґіна провести лекцію в одному з грецьких університетів. Можливо, помічник Дуґіна Гавріш так і залишався б в тіні, якби у 2014 році російські хакери не зламали б його пошту. І виявили, що Дугін з Гаврішем буквально складали список тих, на кого в Європі можна ефективно впливати. У їх переписці знайшли документ, який називався «Отак».
Страны и персоны, где есть основания для создания элитного клуба и или группы информационного влияния по линии «Россия сегодня».
У цей список потрапив, наприклад, екс-прем'єр-міністр Греції Алексіс Ципрас, який, прийшовши до влади у 2015 році, називав Україну неонацистською та дружив з Путіним.
Грецький прем'єр-міністр Ципрас засуджує санкції проти Росії. Новий прем'єр-міністр Греції назвав Україну неонацистською ЗМІ.
Інша мішень Дуґіна та Гавріша з того списку – Віктор Орбан. Як бачимо, посилення російського впливу на цього угорського джабахата пройшло успішно.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відкрито заявив, що прагне докласти всіх зусиль, аби завадити вступу України в Європейський Союз.
В списку також був Матеуш Піскорський, польський політик та засновник ультраправої партії «Зміна». У 2014 році він нелегально відвідував Крим, як так званий спостерігач на так званому референдумі, а в Польщі його звинуватили в співпраці з російською розвідкою.
Піскорського звинувачують у шпигунстві на користь РФ та Китаю. Завданням політика було просування цілей Москви. Водночас він мав провокувати антипольські настрої в українців й навпаки.
Таке листування Гавріша і Дуґіна набагато більше схоже на переписки з куратором, аніж на спілкування двох ідейних активістів. Але тоді журналісти не пов'язали Гавріша зі спецслужбами. Зараз же ми з'ясували, що Георгій Гавріш – це не просто близький соратник Дуґіна та дипломат, а шпигун та співробітник служби зовнішньої розвідки Росії. Нам вдалося підтвердити його причетність до служби зовнішньої розвідки завдяки адресам прописки. І знову нам допоміг той злитий документ з адресами будівель, приписаних до спецслужб. Аж дві адреси прописки Георгія Гавріша, вулиця Палехська, 21 та проспект Донелайтіса, 25, належать до служби зовнішньої розвідки Росії.
Вот адреса жилых домов, приписанные к службе внешней разведки ВЧ-2147. Проспект Данилайтиса, 25, Палехская улица, 21.
Зв'язки з російською зовнішньою розвідкою знайшлись і серед контактів Георгія Гавріша. Ми проаналізували частину телефонних дзвінків Гавріша і побачили, що він спілкувався з відставним генералом російської СЗР Леонідом Решетніковим. Колишній СЗРівець Решетніков теж має спільні справи з Дугіним. Разом вони заснували пропагандистський медіапроект «Катіхон». За часи своєї служби Решетніков був впливовим розвідником, що спеціалізувався на балканських країнах. З його іменем пов'язаний ряд шпигунських скандалів у Болгарії та Чорногорії. Після завершення служби він очолив Російський інститут стратегічних досліджень, так званий Мозковий центр служби зовнішньої розвідки. Можна припустити, що Гавріш, який під прикриттям працював дипломатом у Греції і був помічником Дугіна, діяв під керівництвом балканського спеціаліста Решетнікова або консультувався з ним. Ми не знаємо, чим Гавріш займається зараз. Проте у 23-му році він на 4 місяці літав у Туреччину за паспортом, виданим консульством Російського міністерства зовнішніх справ. Це може означати, що працівник Служби зовнішньої розвідки Росії Гавріш, який разом з Дугіним складав плани вербування західних політиків, далі їздить за кордон під прикриттям дипломатичної роботи. Проте коефіцієнт корисної дії Дугіна не обмежується службою зовнішньої розвідки та ГРУ. В його близькому оточенні успішно замаскувалась ще одна спецслужба, яка спеціалізується на міжнародних зв'язках. Так, це п'ята служба ФСБ. У 2019 році журналісти італійського видання з'ясували, що члени італійської ультраправої партії «Ліга Півночі», в яку входив тодішній віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні, отримували мільйонні хабарі від росіян. Російські гроші мали допомогти цій партії потрапити в Європарламент та посилити її вплив. Зустріч, на якій помічник італійського віце-прем'єра Джанлука Саваїні домовлявся з росіянами про хабар, відбулась в Москві у 2018 році. На ній був присутній Олександр Дугін. Згодом хтось злив аудіозапис цієї зустрічі журналістам, яким вдалося ідентифікувати інших учасників зустрічі Дугіна з італійцями. Одним з них був Андрій Харченко. Це ім'я не надто привертало увагу, аж поки у 2024 році журналісти The Insider не з'ясували, що Харченко працює в п'ятій службі ФСБ. Кадровий співробітник ФСБ Андрій Харченко у 2018 році зустрічався з італійськими політиками та домовлявся про мільйонні хабарі за політичні послуги. У вільний час прикидався членом євразійського руху Олександра Дугіна та їздив з ним у численні міжнародні поїздки. Ми продивилися фотозвіти з різних заходів, в яких брав участь Дугін разом з Харченком, та виявили, що цей ФСБшник був прикомандирований до Дугіна з 16 до 2018 року. Перша публічна поява Харченка з Дугіним на людях – це поїздка в Анкару у 2016 році. Знайдені нами дані перельотів свідчать, що Дугін разом з Харченком прилетіли в Туреччину 7 листопада 2016 року. А вже за кілька тижнів турецька делегація разом з двоюрідним братом Ердогана приїхала в окупований Крим. Анонсував цю поїздку російські медіа саме співробітник ФСБ Андрій Харченко у ролі учасника євразійського руху.
Более 20 представителей турецкого бизнеса и депутаты, в том числе советник президента Турции Тайипа Эрдогана и его двоюродный брат Мехмет Мутлу, прибывают в среду с визитом в Симферополь, сообщил РИА Новости представитель Международного евразийского движения Андрей Харченко.
Зустрічав делегацію теж Харченко. Його можна побачити на відеозаписі про візит турецької делегації до Симферополя.
Иностранные гости приехали наладить экономические отношения между странами, обсудить инвестиционные проекты, познакомиться с уровнем жизни крымско-татарского населения и вообще в целом посмотреть, как живут крымские россияне.
Ми продивилися, з якими ще іноземними політиками та журналістами ФСБшник Харченко міг контактувати за посередництва Дугіна. У травні 2017 року Харченко був на лекції Дугіна в університеті в Баку. Потім Дугін з Харченко відвідали культурний центр. Там їх супроводжував азербайджанський депутат та голова Руської общини Азербайджана Міхаїл Забєлін. Також у травні 2017 року Дугін приїздив у Молдову та з ФСБшником Харченком бачився з тодішнім президентом країни Ігорем Додоном, відомим своєю проросійською позицією. У травні 2018 року Харченко знову супроводжує Дугіна. Цього разу в поїздці на конференцію «Нові горизонти», яка пройшла в Ірані. Ця конференція багато років поспіль збирає конспірологів та любителів авторитарних режимів зі всього світу. Давайте подивимося, з ким Дугін та ФСБшник Харченко там фотографувалися. От зліва на фото Карл Ріхтер, німецький політик та колишній член міськради Мюнхена. Поруч з ним Удо Фойхт, німецький політик та екс-депутат Європарламенту, відомий тим, що заперечував Голокост та звісив з балкону нацистський прапор.
До групи, яку, за даними Дершпігель, у брифінгу посольства назвали 14 німецьких неонацистів, входили Удо Фойхт, колишній депутат Європарламенту та колишній лідер неонацистської національно-демократичної партії НПД. Вони потрапили в поле зору посольства, оскільки вивісили прапор зі свастикою з балкону готелю, у якому вони зупинились.
Другий справа польський журналіст і політик Конрад Ренкас, який вимагає повернення заходу України до складу Польщі.
Польський реваншист та президент організації «Реституція Кресів» Конрад Ренкас відкрито заявляв, що Варшава має приєднати Волинську, Рівненську, Івано-Франківську, Львівську та Тернопільську області.
ФСБшник Харченко з'являється з Дугіним на ще одній події у липні 2018 року на конференції в Азербайджані. Хоча на фото Харченко світиться тільки потилицею, локальне медіа все ж спалило його як учасника конференції від Євразійського руху.
В мероприятии с российской стороны участвовали директор Департамента Ближнего Востока Международного евразийского движения Андрей Харченко.
Ми легенько тицнули осінпалкою в Дугіна, а з нього полились сліди усіх можливих спецслужб. Ось так працівники ГРУ, СЗР та ФСБ в ручному режимі керують Дугіним та його організаціями, вербують іноземців та влаштовують операції, спрямовані на дискредитацію України та інших демократичних країн. Завдяки Дугіну і його псевдофілософській діяльності російські спецслужби отримують доступ до величезної кількості іноземних політиків та журналістів. І, як бачимо, не всі з них недолугі міські божевільні. Це члени Європарламенту, депутати, журналісти, міністри та навіть лідери держав. Росіяни використовують їх для різних цілей. Від пропаганди та політичного лобізму до втручання у вибори та до впливу на політичний курс країн. І після цього нам дуже важко дивитись, як західні медіа носяться з ним як з писаною торбою, кличуть на інтерв'ю та називають філософом і мозком Путіна.
Alexander Dugin is a Russian political philosopher who's been called the Putin Whisperer.
Sometimes referred to as Putin's Rasputin or Putin's Brain.
Хоча в цьому організмі Дугін не мозок, а пряма кишка. Поділіться цим відео зі своїми друзями-іноземцями. На них вже чекають англійські субтитри.
Якщо ви хочете бути як наш Анатолій Остапенко, лисим і водночас гарним, але насамперед справжнім осінт-гуру, який за фотографією простирадла в готелі може визначити цех, де його шили, залітайте на курс «OSINT. Дослідження відкритих джерел» від Robot Dreams. Вас навчать аналізувати соцмережі, обробляти супутникові знімки, проводити блокчейн-розвідку, використовувати штучний інтелект для збору даних, а також застосовувати OSINT у військовій справі. Лектори – досвідчені осінтери, а саме Дмитро Кулініч, CEO і фаундер Genocide Global OSINT Agency, та Василь Попов, кофаундер OSINT for Ukraine. Отримані знання стануть у пригоді військовим аналітикам та фахівцям у галузі оборони і розвідки, фахівцям із кібербезпеки, представникам бізнесу, журналістам і, знову ж таки, всім тим, хто хоче бути як наш Анатолій Остапенко. Курс розрахований на 23 заняття. Навчання стартують 30 червня. Більше інформації ви знайдете за лінком під цим відео.